Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Наступний тиждень розпочнеться з цікавого і наймасовішого свята Івана Купала. Це цикл свят, пов'язаний з літнім сонцестоянням, що тепер переплелося з Різдвом святого пророка Предтечі Івана Хрестителя, яке припало на двадцять четверте червня за старим стилем і на сьоме липня за новим. Як народне свято, День Івана Купала відбувається з багатьма своєрідними обрядами та піснями. У старих писаних джерелах Купало характеризується як давньослов'янський бог земних плодів, якому приносили в жертву хліб, головний плід землі, солодощі та різні злаки і нічого більшого, як про це пишуть ворожі і чужі блудники. Наші предки були гуманними і мирними, і особливо знаючими людьми. Про приношення плодів землі і особливо хліба, обрядовість цього дійства описано докладно в Густинському літописі, а також у книзі митрополита Іларіона Івана Огієнка «Дохристиянські вірування українського народу». В житті Володимира шістнадцятого століття свято Івана Купала описується так. В вечер собравшиеся младенцы и панны плетут себе венки из зеля разного, которые кладут на голову и опоясываются ими, кладут за огонь и берутся за руки, и около огня одного скачут, співаючи песни, в которых часто вспоминают Купала, а потом кресовий огонь перескакують. Віночки плели з лікарських трав, а особливо Іванів цвіт, лопух, ведмеже вушко, богородська трава або чебрець, як ми тепер називаємо. Одні пускали на воду і ворожили, а інші освячували і зберігали впродовж року, використовуючи їх як ліки від різних недуг для людей і худоби.
Бо саме цей час, коли всі чотири стихії проходять, проходять переплюсації енергетики, і особливо вода і вогонь, наші предки знали цю велику магічну силу всього, що відбувається в природі. Головними атрибутами свята є Купало і Марена, що в різних місцевостях України готуються по-різному і також своїми обрядами святкується. Про це багато описано Олексою Воропаєм у книгах «Звичаї нашого народу». Микола Гоголь описував ніч перед Іваном Купалом, Іван Огієнко, я вже згадував, Сергій Плачинда, Павло Чубинський, Володимир Шаян та інші наші корифеї. Шукали цвіт папороті або переліт трави. Існує повір'я, що хто зірве переліт траву, той буде у всьому щасливий. Переліт трава за народними віруваннями має силу переносити з місця на місце, а цвіт у неї такий барвистий, як у веселки. В ніч під Івана Купала цвіт переліт трави світиться зіркою під назвою «Переліт трава». І справді існує кілька рослин в Україні, але ні папороть, ні одна із них, розуміється, такого цвіту немає, бо це не цвіт, а спалах спор, якими розмножується папороть. І ці рослини, коли зацвітають, він дуже сильний і може світитися будь-яким кольором, здебільшого червоним, і виходить ніби квітка. А побачити таке явище вдається не кожному, бо такий спалах буває миттєвим і дають його рослини, що мають певний вік і стать. Кожна рослина, яка зацвітає, вона дає такий спалах, і яблуня, і вишня, але це така мить, що не кожному вдається це зауважити. За народними оповіданнями, такі трави сіють русалки, мавки та інші лісові планети. Вони ж і доглядають за ними. Планета з грецької мови означає блукаючий, а планети на небі блукають, рухаються. Інколи планетою називають долю. Судьба, льос, доля – частинка Судьба, суд Бога, як нам Бог присудив, так ми будемо і жити. Згадаймо вираз «така вже моя планета, доля, судьба або льос». Де ж ти бродиш, моя доле? Книжна планета – це небесні тіла, які обертаються навколо Сонця. Головне знати закон космосу і природи, якими добре колись володіли наші мудреці, волхви, знахарі, чарівники, козаки Запорозької Січі, зокрема Іван Сірко, Олекса Довбуш, Устим Кармелюк. Багато описує про це Леся Українка, Іван Франко у своєму творі е, «Образ Захара Беркута». А геніальний Шевченко, знаючи добре закони небес, звертався за порадами до волхвів мудреців, відобразив це у своєму вірші «Заворожи мені волхве». Не забуваймо і того, що саме волхви, мудреці, астрологи, як зараз їх називають по-сучасному, прийшли першими привітати народженого Ісуса і ніхто інший, бо така була воля Господа, а не іншої сили, як нам це тлумачать різні джерела. І все робиться якось для того, щоб ми не знали своїх звичаїв, щоб ми були тупими і безпорадними, слабкими і заляканими, а такими легше керувати. Відмовмося від себе і своїх коренів і звичаїв, і ми будемо ніким. Пам'ятаймо про це. Бо хто шанує своє, той нескоримий. І чужого научаймось, але свого не цураймось, закликає нас геній нашої нації і пророк Шевченко. А в ці дні народились Олег Ольжич Кандиба, український поет, археолог, політичний діяч. Проводив розкопки в Заліщицькому районі в селі Добрівляни і Більче Золоте Борщівського району з відомим археологом Вікентієм Хвойкою. І написав багато праць на цю тему, а також дисертацію. І в Почаєві в тисяча дев'ятсот сорок другому році був обраний головою проводу українських націоналістів-мельниківців, уродженець Житомира. Борис Репка, народний артист України, оперний співак, виконуючий директора Тернопільського академічного драматичного театру імені Шевченка, уродженець села Чернилівка Підволочиського району.
Андріана Онуфрійчук, заслужена артистка України, уродженка Тернополя. Антон Журавель, художник, уродженець Житомирщини. Ростислав Пилипчук, український літературо- і театрознавець, був ректором Київського театрального інституту, уродженець села Оришківці Гусятинського району. Зиновій Голик, голова обласного об'єднання «Діти війни України», знаний в області аграрій, генерал українського козацтва, уродженець села Івачів Горішній Тернопільського району. Андрій Клим, громадський діяч, уродженець Підволочиського району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці від десятої по шістнадцяту місячні доби. Буде сприятливим для е, розвитку і, е, різних справ, окрім дванадцятого липня, бо саме в цей день о дванадцятій годині двадцять п'ять хвилин настане повний місяць. Такими складними, аварійно-небезпечними періодами на наступному тижні буде вечір одинадцятого числа, дванадцяте число і до полудня тринадцятого числа. Будьте обережними. А люди, які чутливі до метеофакторів, мають пильнувати свого здоров'я. Овен. Вас чекає досить якісний прорив на роботі, успішно йтимуть справи і вдома. Потрібно діяти в руслі взаєморозуміння і допомогти як у сім'ї, так і в колективі. Нікому не довіряйте свої таємниці, можливі проблеми з благоустроєм життя. Будьте уважні на дорозі. Телець. Літо йде до маківки. Умійте правильно використати цей е, чудовий час. На початку тижня вас очікує зустріч з людиною, яка допоможе досягти мети. Сподівайтеся також несподіванок на роботі, внаслідок яких багато що зміниться. У складних ситуаціях розраховуйте на допомогу друзів, але не потрапляйте під їхній вплив. Близнята. Можете легко зважувати на зміни, що поліпшать ваше життя і здійснять ваші бажання. Доля буде підкидати різного роду сюрпризи. Ви можете опинитися серед людей, з якими зустрічалися минулої осені. Фінансово-комерційні справи мають обнадіяти вас.
Рак. Вас очікує багато нових ідей, приголомшивої інформації, бажання змінити все і вже. Квапитись не бажано. Все робіть планово і обдумано, однак не відкладайте нічого на потім. Стежте за подіями, що відбуваються навколо вас, щоб не опинитися в якійсь критичній або незрозумілій ситуації. Лев. Можете сподіватися, що хтось поверне вам е, задавлений борг, або ж у вас виникне конфлікт з тими, кому ви заборгували. Будьте ввічливі і дуже ретельні на роботі, щоб не мати проблем з начальством. Якщо збираєтесь у дорогу, добре усе перевірте, щоб чогось не забути. Діва. Початок тижня принесе зміни, на які ви не сподівалися, отримаєте довгоочікувану інформацію чи допомогу. Фінансові проблеми мають тенденцію до полегшення. Прибутки можуть бути й невеликі, але ви зумієте правильно їх розподілити. На відпочинку старайтеся не контактувати з підозрілими людьми. Терези. Можете отримати бажане, якщо зумієте дипломатично відійти в тінь і вже звідти будете керувати ним, що всі з тим, що відбувається. Маєте можливість отримати корисну інформацію. Більше уваги е, приділяйте близьким, а особливо дітям. Ближче до вихідних сварки та недомовленості зможуть змінити плани навіть на відпочинок. Скорпіон. Будьте уважні при перемовинах з діловими партнерами. Добре стежте за тим, що підписуєте і які умови там вказані. Будьте обережні з фінансових справ. Спроби домінувати у стосунках з близькою людиною можуть загострити між вами непорозуміння і навіть привести до розриву. Стрілець. А при вирішенні проблем приватного характеру не приймайте необдуманих і поквапливих рішень, а ще не бажано розпочинати навіть дрібні нові справи. Займайтесь тими, що є. Може виникнути напруження у діловій сфері. Остерігайтесь ошуканців і підступних людей. Козоріг. Будете мати серйозні сподівання на поліпшення матеріального становища, доля підкине шанс добре заробити або проявити себе, використайте його. Однак не перестарайтесь. Хороший час для відпочинку і поїздок, особливо розважального характеру. Водолій.
Розпочаті у червні справи старайтеся завершувати. Вам у цьому або продовжувати допоможуть люди, на яких ви і навіть не розраховували. Від нових починань утримайтесь аж до кінця місяця. Причиною легкого нездужання може бути якесь несерйозне ставлення до свого здоров'я, особливо десь у другій половині тижня. Будьте обережні при роботі з механізмами. Риби. Вам поталанить у грі та коханні, а також у спілкуванні з друзями і в перемовинах з начальством чи з високопосадовцями. Створюйте щось нове, укладайте угоди про співпрацю, плануйте справи на майбутнє. На дворі літо. Тож не забувайте про відпочинок і мандрівки пізнавального плану. І на сам кінець. Щось трапилось, подумай. Озирнись. Бо просто так нічого не буває. Це провидіння нас попереджає. Не панікуй, а вдячно усміхнись. Всі, хто нас дивиться, вітаю святом Івана Купала. А Іванок та Іванів з іменинами. Хай щастить!